Сьогодні Черкаський інститут банківської справи Університету банківської справи Національного банку України святкує своє сорокап'ятиріччя від дня заснування. Він перший у центральному регіоні спеціалізований вищий навчальний заклад Національного банку України. Випускники інституту працюють по спеціальності не лише в Україні, а й за її межами.
Нам сьогодні сорок п'ять років. Сніг, я вже двадцять років працюю у цій системі. Да. На сорок п'ять років по крупиці ми мали такий успіх, що ми з технікуму стали університетом, що у нас студент на ринку востребований. Те, що у нас сьогодні із Германії наші колеги приїхали привітати, з Білорусі, з Москви і з Національного банку, так як ми структурний підрозділ Національного банку.
Ювілею інституту приурочений міжнародний науково-практичний симпозіум «Компетентнісний підхід до підготовки фахівців для банківської системи», участь у якому взяли не лише вітчизняні науковці і банкіри-практики, а й зарубіжні колеги. Ректор університету прикладних наук Deutsche Bundesbank професор Еріх Келлер у Черкасах вперше побаченим задоволений. Каже, для нього велика честь сьогодні представляти німецький виш.
Наш інститут молодший, ніж ваш, йому лише тридцять п'ять, тому ми не можемо рівнятися з вами.
Infrastruktur hier sehr gut ausgebildet ist und dass die Lehrkräfte, ich konnte jetzt gerade die Leiterin der Trainingsbank Slavutich kennenlernen, dass die Lehrkräfte äußerst kenntnisreich und professionell sind.
У цьому інституті високий рівень підготовки фахівців, дуже розвинута інфраструктура. Ми відвідали навчально-тренувальний банк «Славутич». Це дуже, дуже справляє враження.
Унікальність Черкаського інституту банківської справи – навчально-тренувальний банк «Славутич». У ньому студенти працюють зі справжніми банківськими програмами з поточними рахунками навчально-тренувальних фірм вишів України. Однак на цьому керівництво університету банківської справи і його Черкаського інституту не зупиняється, а планує створити іще потужніший проект.
Саме Черкаський інститут, він вибраний базовим для впровадження пілотного проекту щодо створення моделі, навчально-тренувальної моделі банківської системи України.
Така практична робота, каже ректор університету, допомагає студентам при працевлаштуванні, адже вона формує всі необхідні навички для роботи у банку.